Шановні, ми вас вітаємо. Недавно у нас був день Хеллоуіна, як ви знаєте, ймовірно, хтось навіть його визначає, і визначає цей день БЕБ разом з крематорієм у місті Києві. І ми туди завітали, ми вам вже одного разу показували, що сімнадцятого липня двадцять п'ятого року БЕБ зупинили сумнівний тендер ка ем де а на сто шістдесят мільйонів на ремонт крематорію. Ми вам його показували, і БЕБ так прозвітував, ймовірно, навіть хтось там отримав премію, а може ні. От я вам показую, було всюди написано і показано про цей крематорій, який він гарненький. І ось я так акуратненько заходжу на сайт, ну, туди, куди ми завжди заходимо з вами. І починаю шукати, а що ж там з цим крематорієм. Ну, я завжди перевіряю, коли БЕБ зупиняє, ви ж знаєте, це у БЕБа така спортивна риболовля. Вони показали, що зупинили, а далі відпустили, і ми далі починаємо те саме шукати і бачити. І от ми дивимося на наш крематорій, який був зупинена закупівля в липні, і бачимо, вона заново, тільки вже на сто шістдесят мільйонів, сто шістдесят два мільйона. Отак, щоб ви розуміли, працює БЕБ, отак от працює Де Бе Ер і всі інші правоохоронні органи, а ви нам пишете в коментах, щоб ми писали туди скарги, і ви нам даєте вказки, куди нам писати, щоб ви розуміли, в цій країні працює єдине висвітлення, інформування і перепост, і так, щоб інформація потрапила мінімум в двадцять-двадцять п'ять тисяч рук. Тобто, дивіться, тільки розголос робить в нашій країні справедливість і право. І тепер дивимося, сміттєві бла-, баки вони купують аж на дев'яносто дев'ять тисяч. Де вони там поділися, ті, що вони купували в минулому році? Реконструкція крематорного обладнання з повною заміною крематорних печей. сто шістдесят два мільйони двісті дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Подивіться, це робить ка ем де а. Послуги інженера-консультанта за здійснення технічного нагляду п'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч. Бордюри тротуарні. Прямо в зиму вони будуть ставити, да? сімдесят п'ять тисяч, чотирнадцять, чотирнадцять тисяч. І бачимо, що тут була відмінена ця ж закупівля цього ж ремонту. І було написано, що доблесний БЕБ відзвітував, як вони прекрасно то все зупинили. І от, щоб ви розуміли і бачили, як це все у нас робиться. І я вам ще, для того, щоб вам було ще цікавіше, покажу, які були раніше ремонти. Він весь час ремонтувався на шістдесят два мільйони, ремонтувався на п'ятдесят сім мільйонів. От ви зараз вже бачите у себе на моніторах, на тридцять один мільйон він ремонтувався. Ну, тобто він, ну, не, не, не зовсім заброшений. А тепер я вам ще покажу таку цікаву історію, коли ми набираємо в пошуковику крематорій, то ми побачимо, скільки в Україні витрачається страшних дурних коштів під час війни на отакі от самі ремонти.
От дивіться, показую Львівське кладовище. Хотіли відремонтувати на триста п'ятдесят вісім мільйонів. Це у війну. Слава Богу, не пройшов тендер. Будівництво Державного інституту, інституту в Одесі, крематорій, двісті вісімдесят мільйонів. сто шістдесят два, це ще вам показала в Голосіївському районі. Львівське комунальне підприємство Муніципальна обрядова служба Львів, сто шістдесят мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч. дев'яносто один мільйон, але це вже було раніше. І зараз, дивіться, ще раз показую вам фільтра, як відфільтрувати тільки війну. Дату, і ми беремо з вами нуль перше нуль перше двадцять другого року. Ну, для того, щоб у нас було більш така суттєва інформація і вона свіжіша. Нове будівництво міського кладовища, Хмельницька область, місто Нетишин, тринадцять мільйонів. дев'ять і дев'ять мільйонів реконструкція споруд в Сумах, крематорій і громадських е, вбиралень. Об'єкт благоустрою, ритуальна служба спеціалізованого, спеціалізованого підприємства, це ж той самий крематорій, майже шість і шість мільйона, п'ять і чотири мільйони, чотири і дев'ять мільйона, бачимо. Це все Біла Церква. Далі, три і три мільйони, Київський крематорій. Заново себе ремонтував двадцять шостого нуль другого двадцять четвертого. два і дев'ять мільйона. Будівництво цвинтаря в місті Львові. І якщо ви, вам ще буде цікавіше, ви можете тут ще й набрати цвинтар або кладовище. І ви побачите, які дурні гроші досі ми беремо зараз з вами і подивимося, що нам дає. Дивіться, скільки мільйонів. І на цвинтар трохи менше. А пам'ятаєте, як ми починали нашу з вами діяльність, наше з вами знайомство із кладовища в місті Чернівці? Ні, от бачимо, найбільший у нас кладовище це в Гатницькій територіальній громаді на один мільярд вісімсот один мільйон. Це там, де скандали. І на це ж кладовище ще один мільйон, мільярд триста шістнадцять. Ще раз повторюсь, один мільярд вісімсот один мільйон, один мільярд триста шістнадцять мільйонів. І е, вулиця Крайня, місто Київ, лісове кладовище триста чотири мільйони. Це все за період війни. Благоустрій міського кладовища по вулиці Стеценка сто вісімдесят один мільйон. Це ж скільки мавіків і скільки це живих воїнів. І скільки це не розширено кладовищ, і наскільки було б менше прапорів на тих кладовищах. На Стеценка два рази по сто вісімдесят одному мільйону. Бачимо, місто Полтава сто двадцять вісім мільйонів. Два рази. Кривий Ріг сто двадцять вісім мільйонів і Полтава сто двадцять вісім мільйонів. сімдесят один мільйон Криворізька рада, сімдесят мільйонів, ще раз, в Києві, спеціалізований комбінат.
шістдесят чотири мільйони Вінницька міська рада, п'ятдесят сім мільйонів і сім кладовище, вулиця Руставі, Черкаси, п'ятдесят шість і шість мільйонів Харківська міська рада, Ритуал. Ми показували ці е, закупівлі. Місто Полтава ще п'ятдесят один і чотири мільйони, п'ятдесят і сто мільйонів військове меморіальне кладовище місто Київ. Це вони пишуть тимчасові надмогильні споруди, це вони дерев'яні хрестики. Ми показували ці закупівлі, там також два, два працівника було, один із них директор. І вони до, до кладовища, до цих хрестів займалися там чимось зовсім іншим. Чернігівська міськрада сорок чотири мільйони і три, Кременчук сорок чотири і вісім мільйони. Дивіться, це все відкрита інформація, це все прозоро. Так що, будь ласка, доєднуйтеся. Наприклад, місто Підгороднє, це маленьке містечко, там тисяч на п'ятнадцять, чотирнадцять кілометрів від Дніпра, сорок чотири мільйони, двадцять п'яте нуль четверте. Одна справа, коли в Черкасах на, там, на двісті з плюсом тисяч населення, і друга справа, ну, тобто це все вимов йде. Ірпінська міськрада сорок два і сім мільйони, місто Суми сорок один мільйон, сорок один мільйон, Кривий Ріг ще раз уже сорок сім ми з вами бачили, кладовище Київ ще раз сорок мільйонів, міська рада Кривий Ріг ще раз тридцять вісім мільйонів, тридцять вісім мільйонів, Трускавець, малесеньке місто тридцять сім мільйонів, ще раз місто Київ тридцять п'ять мільйонів, Кривий Ріг тридцять три і сім мільйонів, міська рада Суми. І тому відкривайте, дивитесь і зупиняйте це все. І перед тим, як витрачати на кладовище, треба було починати з двадцять другого року витрачати кошти на живих людей. І щоб люди майоріли, а не прапори на кладовищах. Підписуйтеся, поширюйте. Дякуємо за кожен коментар, дякуємо за кожне поширення. Сідайте і робіть так, як ми. Тільки разом ми з вами сила, і тільки отакий прояв, отакої громадської людської позиції, людяність і отака от сумісна робота з інформування населення робить щось в нашій країні. Правоохоронних органів у нас немає. Суди у нас не працюють. Тільки ми з вами можемо поширювати і зупиняти. Дякую, поширюйте нас, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.